Третій день Великодня, 1944 рік. Кілька тисяч бійців УПА з трофейною зброєю, а з іншого боку війська НКВС з десятками тисяч солдатів, бронетехнікою, кавалерією та танками. Ця кривава битва відбулася на кордоні Рівненської та Тернопільської областей в урочищі Гурби.
Відбулася вона в цих лісах, оскільки ці ліси на той момент були такими потужними непролазними хащами. І саме сюди з усієї України поспіль із 39-го року сходились хлопці-повстанці, дівчата молоді.
У Василя Нечипорука дід воював у лавах УПА. Саме в урочищі Гурби той загинув. Василь розповідає, завдяки болотистій місцевості багатьом у тій битві вдалося врятуватися.
Виходили на мости, на Бущу через болото, в болоті ховалися, тудою танки не йшли совєтські і через болото не йшли НКВДісти. То найбільше людей вийшло. Як люди вийшли звідси в Бущу, повстанці з оружієм, там було два танки, що в Бущі стояли на перехресті. Вони окружили ті танки, попалили.
Відтоді в урочище щороку приходили вшанувати пам'ять бійців УПА. У радянські часи це робити було заборонено, але українці завжди знаходили вихід віддати шану полеглим захисникам.
Ті, що повтікали повстанці, були, осталися живі, поставлять березового хреста, а комуністи зріжуть. І так каже рік.
У 2005 році тут заснували монастир, і традиційно на третій день Великодня сюди з'їжджаються українці, аби вшанувати пам'ять тих, хто десятиліття тому загинув у боротьбі проти ворога.
Є багато ще могил по лісах і багато невідомих. Також повторюся, що сьогодні чули з проповіді владики. Є багато яких невідомих і яких імен ми не знаємо, але в Господа всі відомі імена, за яких ми молимося.
Василь Федорчук разом зі своїм онуком Приступою щороку відвідують Гурби та інші історичні місця. Таким чином, з покоління в покоління передає традиції нашого народу і виковує в юнаку патріотичний дух.
Я приїхав, мені на душі легше, що я приїхав сюди, що я тут побув, що я вклоняюся цим людям, які своє життя за наше положили.
Щоб знали люди, що таке Україна, що Україна має силу, що в Україні є історія.
Гурбівська битва – це не просто подія, це символ сили та незламності українського народу.
І це насправді є тою важливою подією, оскільки це місце, де формується ментальна пам'ять українського народу. І ми маємо відзначати і пам'ятати ці дні в знак тої жертви, яка була, і в знак жертви тої, яку віддав Христос за всіх нас, і сьогодні, і ту жертву, яку віддають сьогодні наші військові.
Подвиг тих, хто воював у лавах УПА, продовжують військовослужбовці ЗСУ. Як і майже століття тому, так і зараз український народ бореться за свою свободу. Змінюється покоління захисників, але ворог залишається тим же.
Це відчуття Пам'яті, воно в ці роки, особливо в роки повномасштабної війни в нашій українській землі, вони дуже відчутні. Тобто наша пам'ять, вона дуже бентежиться, дуже переживає з того, що сьогодні фактично те, що здобували наші герої 81 рік тому, сьогодні знову продовжується.
Нагадаємо, за різними оцінками в битві під Гурбами загинуло декілька тисяч українських бійців, а зі сторони НКВС втрати сягнули 2000 солдатів та 5 танків було підбито. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега, новини Рівного.